Всім вітання. Ой, сьогодні буде така серія, нині буде тяжкий день. Сьогодні середа, сьогодні буде прямий ефір на цьому каналі. Не знаю, коли ви будете дивитися. Е, цей. І їду я сьогодні в Т Ц К разом з Матвійчиком. Матвійчик, привітайся. Їду в Т Ц К, взяв, коротше, ще з собою там лопату, бо хочу ще біля річки ялинки посадити собі біля ставка. То що я, хто бачив мої серії з ставками, там мій батько по цей, повикопував. Ну, не повикопував, поскошував. Коротше, їду в Т Ц К, мене замучило Т Ц К того їздити кожних три місяці. Я їду зараз наперед, попрошу папірчики. Просто хто не знає, ну, блін, не хочу все розказувати, наприклад, але е- може хтось, можливо, хтось побачить з тих, хто то робить, там резерви і так далі. Люди, чесно, о, дивіться, в мене Матвійчик цукровий діабет, перший тип. Ну, хто знає, той знає. Він інсулінозалежний. І ви мені скажіть, кожного три місяця, за три місяці він вилічиться, та? Ну, ви, ви адекватні? Інвалідам дають там на рік, на два відстрочку. А так мені типа дають на три місяці. Ну ви серйозно? Три місяці я маю з дитиною їздити. Щоб ви розуміли, в мене не одна дитина. І хто підписаний, той знає, в мене ще одна. Він має постійний догляд. Ви самі бачите його постійно в відео моїх, що цей, ну, он цукор дзвонить. Зараз високий чомусь. Ви самі, ви самі бачите в моїх відео, що Матвійчик постійно зі мною. Тому що постійний догляд. Розумієте? Он, цукор, лібра дзвони. Ну, зараз нормально падає, добре, слава Богу, бо підкололи. І все. І я просто, от, щоб ви розуміли, от тих три місяці я тупо не їздив нікуди, бо мені часу не вистачає, щоб поїхати. Я туди приїжджав чотири чи п'ять разів. Я просив е, цих, е, як вони, чергових, там черги просто нереальні. Кажу, пропусти я з дитиною, то холодно, я не буду стояв з дитиною тут на дворі, чекав по п'ять-шість годин. Ну, ви адекватні чи неадекватні? Пофігу, пофіг. Просто, щоб ви розуміли, як це все відбувається, поновити відстрочку, продовжити. Е, відбувається все дуже просто. Ти просто переписуєш папірчик, е, цей, папірчик передній, бо в мене є відстрочка. Просто е, е, перший папірчик ти переписуєш, пишеш просто число і дату і підпис. І все. І, і вони не пускають тупо. Та роздайте ті папірчики, це просто треш. Ну, коротше, в мене слів нема, в мене одні емоції, нерви і більше нічого нема. Е, їду ще в лікарню якраз, там в лікарню заїду, з Матвійчиком по очах подивимося, провіримось.
І, і що? І я кажу, по дорозі, може, станемо, там лісок є, накопаю трошки маленьких ялиночок таких і буду садити. Може, ще якихось дерев. Так що потім включуся, що вийшло з Т Ц К, я думаю, вам буде цікаво. Чи дадуть вони мені папірчики? Ну, бо просто от, от така влада, от такі закони, блін, ну, я не хочу навіть висловлюватися на рахунок цього, тому що, то, блін, просто стільки можу висловитися, але, ну, типу, я не мовчу, але то просто трешняк. Ну, інакше не скажеш. Студентам, от просто для прикладу я вам покажу, студентам відстрочку продовжити можна через резерв. Дітям, хто доглядає з інвалідами, не можна продовжити. Тупо логіка де? От логіка, студент здоровий, який вчиться, він може собі через резерв, а інваліди і так далі, е, ну, не можуть. Просто тупо не можуть. <laughs> Коротше, блін, я, мене вже починає кочегарити, потім включуся. Так, ну що, з Т Ц К, слава Богу, я рішив проблеми, написав продовження відстрочки. Вже мені сказали, з дев'ятого числа буде. Комісія ближче до дев'ятого числа буде там розглядати, бо знов закінчується той термін. І е, нормально попросив, людина попалась супер. Кажу, дай мені ще, будь ласка, два титульних листочка, я потім, щоб з дитиною не чекати, е, цей, е, я потім напишу дату, сфотографував, як там має записатися. І все, потім тільки дату, число і так далі напишу, і буду просто приїжджати та й здавати. І так буде набагато краще. Так що зараз ми вже з Матвійчиком в лісі, показую вам, ялиночки купаємо. Досталь ялиночок малесеньких, супер, показую. Дивіться, ось такий ялинковий ліс повністю до самого низу. І щоб ви розуміли, в самому лісі, коли він трошки рідкий, не рос, ну, типа, не, не сильно густий, там не росте. Росте все, якщо хочете накопати такі ялиночки, я не знаю, як вони там є різні. Є ялинка, є е, смер... то не смерека, смерека довга. І ми ось такі показуємо, дивіться. Е, все ялиночки падають шишки знизу. І з шишок, дивіться, ось такі ялиночки маленькі, ми купаємо. Які сухі, такі більш-менш я забираю. Ось ялиночка, зараз вам покажу. Тут є більші, ну але я більших теж понасіювалось. Дивіться, скільки понасіювалось. Більше я не буду купати, корінь тяжко купати, може не вижити. Я беру маленьких, повні коріння, зараз вам покажу, як я це все роблю. Добре, Матвійчику, беремо лопату, мішочок і пішли вище, там зараз подивимось. Зараз я вам включуся. Так, ось вам показую. Дивіться, ялиночка, бачите, маленьких скільки. Тут десь гілочки сухі, не сухі, я думаю, відживуть. Бачите, раз, два. Я таких, о, таких теж пару вкупаю більших. Ось таких. Раз, два вкупаю пару більших і коріння, бачите? Насілось дуже багато. Ну. І тут, коротше, купаємо з Матвійчиком. Штатива я не взяв. Вже в селі вам включуся, покажу, скільки нарив. Ну, досить багато. Коротше, засаджу я там за... нормально. Так ми з Матвійчиком катаємось, коли нема Давида і мами, так? О, таким звуком.
Приїхали ми з Матвійчиком додому. Де ти є? Кепку треба було взяти. Коротше, в лісі не мав часу вам там розказувати. Ну, ви щось знаєте чи не знаєте. Коли я був в Т Ц К, я питався його, кажу, дай мені тих дві бумажки, я вам казав, титульних листка, щоб я переписав дату і продовження відстрочки. Він мені каже, та нащо тобі два? Е, в серпні вже типу, війна закінчиться. В серпню він казав, чи в червню. Не знаю, ви щось чули, не чули. Ну, напишіть в коментарях, коли там війна закінчиться. Може, вони в Т Ц К там краще знають, я не знаю, бо по новинах, ну, не ос... я дивлюся, а особливо не знаю. Коротше, напишіть в коментарях, бо каже мені, каже, а на що тобі аж дві бумажки, то типа виходить на півроку, на шість місяців. Е, то типа в серпню війна закінчиться, чи в червню він казав, чи в серпню, ну не знаю. Коротше, менше з тим, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво знати, хто там слідкує за новинами, якісь інсайди і так далі. Ну, це би було просто свято, я вам чесно скажу. Добре, е, показую, що накопали. Висипаємо тут все діло. І зараз будемо відра і садити. Коротше, буду садити я ще там в себе по горі. Це вважається санітарна зона, там, де я пиляю дрова собі, на качелю робив. Це все санітарна зона. Я там хочу, там вільхи насілось дуже багато. Я хочу туди ялинок засадити, собі поприсаджу, ще тут десь одну насаджу ялинку. Що там в тебе? Е, ялинку посаджу і цей. І, і супер буде. Потім ще поїду граб-бук е, накопаю. Е, не бігай, Матвійчику. Граб бука накопаю і там теж засаджу. Там поле велике. Коротше, нащо мені вільхи, граб бук потім собі буду пиляти. Коротше, ну ви поняли. Дивіться. Не знаю, скільки штук, зараз будемо рахувати. Скільки я накопав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Коротше, в районі тридцяти штук. Не кричи, Матвійчику. В районі тридцяти штук. Зараз набираємо воду, мочимо їх і будемо садити. Більші буду садити там від річки, тому що я в попередніх відео, хто дивився, хто ні, я казав, що там е, мій тато поскошував просто. Вони були десь такі, трава виросла велика, він почав косити і поскошував. Зараз я поставлю загороджу щось і так далі, тому що не хочу, щоб отут, бачите, де ялинка, вже не росте там кропива і, та, і так далі. Ну ви поняли. Коротше, набираємо воду е, з річки, вважай, Матвійчику. І зараз будемо замочувати їх. Я ще купив, коротше, укорінювача. Вважай. Коротше, зараз корінчики замочимо. Щось більш, щось менше замочимо, щось більше е, цей. Вважай, вважай, Матвійчик, не ставай потім. Щось більше. Дивіться, які красиві будуть. Просто цаца. Можна в річку, в принципі, кинути. Всі, але я боюсь, щоб не поплили.
Корінчики такі. Я якраз всіма коріннями, щоб добре приймалося, якісь менші. Ось такі, ось такі. Будемо нині з Матвійчиком займатися озелененням, та? Ой, яка маленька, класна. Будемо займатися озелененням. Тіво я зразу зараз піду садити. Тіво я, напевно, великі в річку кину, нехай мокнуть. Ті от більші. Та, в себе посаджу, ті менші туди висаджу. Оці такі от більші ставлю таку в річку. І буде цаца. Отак. О! Нехай п'ють водичку. Правда? І де ще більша, більша, отака гарна. Отака гарна. Вони якісь різні всі. Я в тому не розбираюсь, чесно. Я ще хочу чисту ялинку, а це я не знаю, як називається. Пишіть в коментарях, така це пухнаста така, ну вона красива. Ну, от такі, як ці. Цю візьмемо ще. Цю візьмемо в річку, цю посадимо. Ці решта на горі я там висаджу, буде красота. Отак. О, є. Та то всі можна висадити, ті дрібненькі можна в відра. Я не знаю, на що я відра взяв, але отакі дрібненькі позакидуємо в відро з водою. Зараз будемо садити. Диви. Зараз засадимо, Матвійчик буде мати там ліс. Кажу, я ще граба бука привезу. Е, з лісу якось поїдемо, і я це все діло зроблю. Добре, ці маленькі не погубити, сюди ми туди висадимо вище. Так, ці більші ми зараз в річку. Ялиночок купа. Оці менші туди висадимо. О! Все всі. А вон ще маленька. Воду. Ще одна маленька. Воду. А ці в річку всі. Отак, буде красота. Все. О. Нехай п'ють водичку. Отак. Так, можна сказати, половину роботи я зробив, штук п'ятнадцять або двадцять, я так точно посадив. Хтось там мені в коментарях писав, я роздівся, бо жара градусів сімнадцять. Скільки градусів? Ну, тут показує дванадцять, ну десь сімнадцять. Хтось там мені писав в коментарях під відео якимось, що Вова носить надплічники, та? На, подивіться, чи в мене надплічники є під футболкою. Ну, що зробити? Така в мене будова тіла. У мене плечі широкі і прямі. І таке, таке виглядає, що я в наплічниках ходжу. Коротше, ви поняли. Понасаджував ялинки, зараз підемо ще туди на гору буду садити, напроти себе, щоб було красиво. Я сидів з бесідки, лапав рибу, кругом ялинки, лісочок якийсь, кажу, ще граб бук то накупаю. Зараз що я хочу робити?
У мене є ліщина, коли з лісу привіз. Я хочу трошки пару корчиків відсадити їх. Посадити тут, тут, нехай ліщина росте класно. Ліщина класна штука, тому що батько з мамою фасолю садять, тички, щоб тут. Хоча тут тичок дофіга є. Попри річку верба, там вільха, ну верба. Верба скільки рік, і все, вона пересихає, потім ломиться. А ліщина буде роками. Так що зараз я пару корчиків попробую відкопати і пересадити три корчика десь ось тут. Так що погнали далі <laughs> займатися озелененням. Вітер дує, не знаю, як вам там в мікрофоні, бо в мене мохнатки тої нема, треба буде придбати собі. Перекурив, попив кави. Зараз будемо це все тут засаджувати ялиночками, буде красота. Що, друзі, сьогодні ми з Матвійчиком насадили дерев, скільки? Штук п'ятдесят? Коротше, десь до штук п'ятдесят ялиночок. Там ж такі маленькі були. І я тут все так десь площу, я не знаю, метрів п'ять-шість засадив. І в мене там бесідка, кажу, озеленення. Я ще сюди, так як я казав відео, ще раз повторюся, раз третій, граба, бука, дуба привезу, тому що вільхів тут, все вільхи понасіювалося, там вільхи просто ліс вільх. Вільх то така, вона не енергоефективна деревина, а от граб, бук, дуб – це супер. Буде лісочок, буде бомба, ялиночки, буде красота з бесідки, буду лупав рибу через років три-чотири, буду милуватися ялинками. Ялинки все красиві. Зимою, літом і так далі. Ні, Матвійчику, коротше, на цьому відео будемо закінчувати. Таке одне довге відео. Включуся вже, напевно, аж в суботу. Буде серія з рибою. Будемо запускати рибу. Покажу вам, скільки купив коропа, вже домовився. На кінець то я домовився за той короп і так далі. І за сонячну панель. Все везуть, везуть, везуть мені цю сонячну панель, ніяк не годні довести. Також, напевно, то вже буде після Пасхи серія. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. До речі, хто хотів засадити зелень, бо я ще там того року чи поза там того року, думаю, поїду в ліс накопаю. Вже цього року вже такий випала, випала можливість, їхав в ту сторону, де ліси, накопав. Так що садіть дерева, ялинки, туї і так далі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всіх до наступних відео.